Розміновують вулицю зі швидкістю 20 метрів на день, а очищення ділянки навколо будинку займає навколо двох-трьох будинків займає кілька діб. Про хід розмінування деокупованих сіл навколо Ізюма на Харківщині розповідають сапери Держслужби з надзвичайних ситуацій, які тут нині працюють. В чому полягає складність піротехнічних робіт і що розміновують в першу чергу, Валерія Гицько розкаже.
За півтора року після деокупації сапери Держслужби з надзвичайних ситуацій дісталися цього села під Ізюмом на Харківщині. Назву просять не називати з міркувань безпеки. Їхня основна задача – розмінування ліній електропередач.
Дотримуємося всіх заходів безпеки, не скупчуємося. До роботи приступити. Одну із вулиць ми пройшли повністю по лініям. І зараз сюди якомога більше піротехнічних підрозділів стягується, щоб максимально швидше закрити даний населений пункт і провести людям світло.
Електрики у цій частині Ізюмщини немає вже 2 роки. У 2022-му за село точилися бої, в окупації воно пробуло півроку. У цьому селі піротехніки працюють третій тиждень. Робота складна й повільна. Цю вулицю розміновують зі швидкістю 20 метрів на день, говорить начальник відділення В'ячеслав Харченко.
Вже 2 роки пройшло, де позаростало, попіднімалася трава, кущі, насадження і всі скриті предмети, які можуть вести небезпеку, вони вже приховані під низом.
Як говорить начальник групи піротехнічних робіт Олександр Мороз, цю місцевість росіяни мінували з реактивної артилерії, касетними боєприпасами. Крім протипіхотних мін, сапери збирають рештки боєприпасів, що залишилися після боїв, як цей постріл від ручного гранатомета. Староста Євгеній Панасенко говорить, коли село розмінують і електрики заживлять вулиці, жителі повертатимуться активніше. Нині тут живуть менш як 100 людей. До початку бойових дій, каже, їх було у 15 більше. Валерія Гицько, Ганна Черненко, Юрій Лавріненко. Суспільне новини. Харків.